Знаєш, ти читав про футбол, а мені ще ось твоя Санта-Марія згадалась пісня Quest Pistols Санта Лючія.
А знаешь, что мне вспомнилось?
Що за істерія?
Та це
Чувак, знаешь, что мне
Це Серега,
вже друг.
вспомнилось? Да не,
Чувак, це
чувак!
не игнорируй.
Ти любиш репера Серегу чи ні?
Серега, що ти? Чувак, Серега тебе жахнув би, якби знав, що ти перепутав його пісню з Quest Pistols, чувак.
Та він гандон.
Чувак, можно я скажу? Ты игнорируешь.
Ну що, ну що?
А знаешь, что мне вспомнилось? Пошел нахуй со своим футболом.
Чувак, хорош. Да, чувак, але насправді, ну, крім того, що література і футбол нас поєднують, нас поєднує ще дуже багато речей. Наприклад, чувак, наша неймовірна тяга і любов до мандрівок і подорожей. От саме це нас остаточно поєднало. Да, ми на літературниках тусувались, пили, там їли пироги, потім грали в футбол. Але коли ми разом з Андрюшею поїхали вперше в Закарпаття, це було в липні місяці тринадцятого року, ми з ним ділили дві койки в вонючому плацкартному вагоні. Андрюша мило спав, я його укривав, щоб він ночі не замерз. В нього текла, капала слюнка. Потім він купив живчик у провідника. Ні, то був не живчик, то була вода, якийсь там куяльник вода.
Охуєть.
Ми пили газований куяльник, а куяльник.
Яку б я ще воду купив, як не куяльник?
Да, потім, потім газ вийшов з цієї води, і ти, і ти пішов в тамбур.
Я пішов в тамбур?
Ти пішов в тамбур. Я не пішов в тамбур.
О, да. А знаєте, от, от я пішов в тамбур, а знаєте, що мене з однієї сторони дуже радує, з іншої сторони напрягає в потягах? Це коли ти виходиш в тамбур і хочеш подихати свіжим повітрям, а там стоїть п'ять чоловік такі, і такі курять. Ти виходиш просто такі весь такий, як, як, як з камінь. Знаєте, як оце є автомийка, я, до речі, працював колись на автомийці, отут, до речі, недалеко, біля Києва. От, мені ще вони триста гривень торчать, вже як роки чотири. І зі мною ще там, до речі...
Йобані нігери.
Можна? Та ні, це некрасиво.
Драні нігери, чувак. Нормально, драні нігери, які вони ще.
Хлопці з Африки. Ну, може вони з Африки, а з Америки, але вони не білі. От.
Давай їх вибілим, блядь.
І, е, от, вони класні ребята, але їх кинули на бабки. От вони нас кинули дуже жорстко, але вони такі прикольні чуваки, е, тому що ти під'їжджає до тебе твоя машина, а вони підходять і починають її теж мити. Ти кажеш, та чувак, не надо, я сам помию. Вони такі, ну, ну, норм, норм. Такі, і миють, миють, да, все нормально.
Вона ключі Емінема, тупак, тупак, Ганста.
Ну, але мені шкода було, тому що я знову що не ходжу, там кожен тиждень новий негр. А гроші не платять.
Новий негр.
А ще там працює чувак, його звуть Адам. Коротше, він такий дуже стрьомний.
Він теж негр?
Ні, він не негр, він, знаєте, він як, як Адам перша людина, він там вічно просто, цей Адам живе.
Бля.
Просто йому теж не платять гроші, він такий...
Чувак, а прикинь, якби негра звали Адам, і он такий, с моего ребра, с черного ребра сделали женщину черную. <laughs> Це було б круто.
Так от, а до, до чого я до цього всього вів? А, от, е, ну, на мийці, знаєте, така штука, коли заїжджає, ну, у нас то в Україні нема такого, тому що у нас там були е, драні автомати, з яким ти, воно, н- коротше, нічого туди не вкачується. Ну, це дуже погано, тому що, е, ну, там дуже погана техніка, а тобі дуже мало платять, але хочуть від тебе дуже чого багато. Привіт.
Привет.
<laughs> От, і, е, і, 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 а, а от в Америці, ну і в інших нормальних країнах, якби, е, є така штука, коли машина заїжджає в мийку, і так, знаєте, так, так з двох сторін такі струї на неї, і вона хопа, виїжджає помита. От, е, от в потязі, коли йдеш, приблизно теж така сама штука, ти такий пройшов коридор, і тебе наче обдали тільки димом, знаєте, так напустили, і ти виходиш весь прокурений. Е, от. І це мене, знаєте, надихнуло е, написати вірш про е, цигарку, тому що зазвичай там е, курять або е, зазвичай якісь п'яні мужики, або хлопець з дівчиною виходять, щоб якось уєдинитися, от вони виходять в коридор і починають там е, курити сигарети. Е, так от, от е, уявімо, що вони стоять, курять, і от хлопець е, пише про це вірш.
Да, і вони їдуть в потязі, атмосфера, всі їдять яйця, курей там.
Да, да, да. Ні, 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 ще рано, це потім, це потім.
Они уединяются поесть яйца.
Я впущу тебе.
Підожди. Да, давай, давай, давай.
Що? Що?
Це я Кості скажу. Та підожди, ні, ні. Давай. Це в другому вірші.
Ёб вашу мать.
Давай.
О, да. Я впущу тебе через губи літаком до моїх легень. Ми спілкуємось, мила, не часто, навіть не кожен день, але час той проведений разом з кожним вдихом повільно губиш. Голова починає кружляти, та не бійся, мені по приколу. Аромати твоєї м'яти, свіжий подих п'янкого ментолу. Тебе дістаю пом'яту. Сховалася десь у заначці. Життя проживаєш у пачці, так тебе хтось у ній поховав. Ми вдвох. Ти гориш, наче свічка, я боюсь твоїх губ доторкнутись, бо для інших ти просто звичка, а для мене щоразу нова. Ти любиш пограти в мовчанку, а я тебе чую без слів. Ти знаєш, чого б я хотів? Вдихати тебе до світанку. Твій дим розчиняється в тілі, іде по моєму нутру. Один поцілунок, помру. Кохана моя додиміла, зомліла, упала. Так мало ми знову поговорили. От так. Подих буває.
Ну то нехуй говорить, надо бухати.
Та ні, тобі хватить.
Ну насправді, потяги це прикольно. От колись я навіть подумав, що потяги це мій другий дім, серйозно. Я, я так, знаєш, я так, так, так часто їздив. Полтава, Лубни, на вихідних там вибирався в Київ, Харків, і я постійно був в потягах, плацкарти, вонючі вагони, цигани, старі бабки з пиріжками і, і яйцями, коротше, вареними, чувак. І мені, мені подобалось, насправді. І от зараз трошки сумую за потягами, так що треба влаштувати якось тревел, чувак. Треба було.
Да, от я думаю, знаєш, у мене таке питання. Е, чи чувак, а ми звали фотографа на нашу з тобою перформанс чи ні?
Не знаю, вроді звали. А де фотограф? Фотограф! Пофоткай нас, привіт.
А, у нас фотограф тире звукач, я все понял.
Да. Ну, два в одній. Тобто і фотограф, і фотограф, звукач, поєднується, він поліфункціональний.
Все, все на світі. Даже свічки дивись, два в одній пацан просто дивись, я, я не знаю.
Да, даже дві свічки в одній, в одному плафоні.
Даже кобзар може.
Реально. Даже кобзар один в од- Один в двох поетах кобзар. Це як страпон, знаєш, як жінки страпоном користуються, а ми одним кобзарем будемо користуватися.
Е, до речі, з нами сьогодні Тарас Григорович Шевченко.
Да. Познайомтесь, це Тарас Григорович, посмертна маска.
Чувак, мне кажется, он в гробу перевернулся.
Мені здається, що йому вже нема чому перевертатись, там один прах лишився, там нема чому перевертатися.
Чувак, ну его прах там как на сковороде.
На Григорію Сковороді! Гриша Сковорода!
Два в одній, пацани!
Гриша Тефаль!
Сковорода Шевченко.
Філософ на троні! Ну добре, Андрюша.
Що?
Я тобі хочу сказати, що в принципі це дуже класно. Тому колись ми ще з тобою обов'язково вирвемося в якусь далеку мандрівку.
Чувак, а ти згадав про Шайнфест, ми коли, пам'ятаєш, ми з тобою, ми коли з Коржиком їхали на фестиваль один в Західній Україні, і ми їхали вдвох, а у Роми дуже класне, а, я не знаю, що у нього так виходить якось, до нього всіх тяне, всіх, всіх женщин, чи його тяне до женщин, не знаю, але у нього унікальна така супер... Суперздібність, точно, от, у нього суперздібність завжди, от просто от ми з Ромою двічі їздили на Захід Фест.
Просто магніт любві.
От іменно, і тільки бачиш Рому, от просто Рома пішов від вас, от вся компанія, ви всі приїхали, всі тусуєтесь, а Роми нема. Тут приходить година, біля Роми вже куча женщин. Наступний день біля Роми знов куча женщин. І знову женщини, знову женщини. Е, от. І так ми колись їхали в потязі, і знову так стало, що, звичайно ж, біля Роми з'явилась ще одна жінка. От, і вона була дуже така дивна, цікава дівчинка, е, тому що вона була кришнаїтка.
Така, чувак.
Е, вона була насправді дуже мила, дуже хороша, вона почала з нами спілкуватись, е, от, і вона вирішила нас пригостити печивом. Е, от, чесно кажучи, ми з Ромою їх дуже хотіли їсти, бо ну, ми були дуже голодні.
Ми дуже були голодні. Да, в нас там в лотках м'ясо, там пиріжки були, яйця, сосиски, але ми берегли це на Закарпаття. Бо хто зна, чим би ми харчували.
Да.
І ще цю кришнаїтку звали Крістіна. Бачиш, як поєднався? Крістіна, Кришнаїтка, Крістіна, Крі, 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 Крішна, Кріштіна, Кріштіна, Кріштіана, Роналда.
Не називайте своїх дітей Крістінами.
І вона з Києва. І ти в неї взяв номер, кстати. Да-да-да-да-да.
Чувак.
Чувак, то есть клеил ее коржик, а номер ты взял.
Чувак, ти в неї взяв номер. Але потім ти сказав, та бля, мала, в тебе life, я тобі не позвоню. Вона, ладно. А, а вона сказала, чувак, ну ладно, я тебе буду ждать.
Могло таке бути. Так вона мене жде?
Не знаю, <laughs> можливо.
Ну ладно.
Вона прийде в передачу «Жди меня» і скаже, Крішна сказав, щоб я знайшла одного поета з Полтави.
Чувак, от слушай, ти прийдеш до мене і скажи, от скажи, я забув дівчину, я шукаю, я вірш. От, скажи.
Хуйня реально.
Кожен такий перформанс на «Жди меня», чувак. Оцей, е, хто там ведущий?
Так. Та якийсь мужик.
Квашат, чувак, він уже, ну, Квашата він.
Хто-хто? Та він квашений вже, квашений.
Марш.
А ні, там щас веде цей Єфремов, той, що він ще на КВН суддя, чувак.
Чувак, Єфремов в Луганске.
Да?
Так він з Луганська, прямий ефір з Луганська, чувак.
Ну, два в одній, це два Єфремова, по суті. Це ти поняв, чувак? Наскільки це концептуально.
Єфрейтор.
От, коротше, а насправді, чувак, от, я думаю, що е, е, я також про, про потяги, тому що я дуже люблю мандрувати. От, у мене взагалі все життя, знаєте, поєднано, скажімо так, такою однією лінією.
Все життя суцільна мандрівка.
Всі мандри, тому що в мене є мрія об'їздити всю Україну, взагалі весь світ. От я майже вже багато де був в Україні, вже майже всю Західну Україну об'їздив. І наша з Коржиком, до речі, також дружба почалась з того, що він тоді жив в Лубнах. І тому, щоб побачитись один з одним, ми як коханий до коханої, до коханого їздили на електричці. Це п'ять годин ти їдеш в потязі з всіма, всіма, всіма людьми, яких дуже-дуже багато.
Зрозуміло.
Але все ж таки ми любили один одного, і бачите, це вилилось до того, що ми тепер двоє в одній. От, і тому я написав вірш також про потяги, про всі ці штуки, як там відбувається. От. Ну, я вам прочитаю, і ви думаєте, поринете в цю атмосферу. Якщо ви любите подорожувати і часто їздити на потягах, то ви зрозумієте, що насправді це дуже дивна річ, і там поєднується стільки е, різних доль, долей. От, і всього такого. Ковтати ці дати на потязі, сідати в п'янку електричку на протязі, аби відчувати похмуре болото чи радісну річку, тягнути гумку, будучи губкою, наче Спанч Боб, слухати Боба, ямайське регі під регіт п'яничок у тамбурі, там бурі за вікнами, тут спокійно, у когось в айподі кіно, life is good. Жувати сторінки книжкові, неначе солодку вату, жадобою, мов егоїсту. Слухати ж дорожню мову, що іноді б'є автоматом по вухах, очах, мов німецька порнуха. Від молоді стеляться мати, а мати з дитиною стелиться, щебечучи її колискову. В одному й тому ж плацкарті у карти компанія грає, а поруч піснями дзвенить скляна тара, минаючи кожне місто, похиле чи молоде, похилий місток перекошений, де переношений, наче сток, наче секонд, кожну секунду нового перону торкаючись, пити каву із рук сільської бабусі і жити у русі, у русі.